25 червня на календарі. І нарешті, нарешті я заночував в такому лісі, як саме хотів. Щоб були сосенки, щоб було сухо, тепло. Спав дуже солодко. Ось мій намет, велосипед. І подивіться, які сосни кругом. Прямо як сірнички стоять. Ну що ж, спробуємо приготувати ось такий супчик з вчорашньої консерви, подарованої мені долею і доброю людиною, якій він не знадобився. Не знаючи мови, я зрозумів, що тут стоїть знак Lidl, значить, це з Лідлу. І тут сказано, що 6 хвилин треба кип'ятити цей супчик.
Доброго вечора, ми з України.
Ага, ось така тут жирна маса. І переливаємо все це в котілочок. Ось тут те, що є всередині. Макарончики, м'ясо і овочі. Маса 800 грам. Ставимо страву на плиточку. А я в цей час буду збирати намет. Прокипів мій суп уже достатньо, щоб можна було знімати. Знімаємо. Мені треба якомога більше з'їсти рідини, для того, щоб можна було вести далі суп. От, якраз банка виходить на об'єм мого котілка. Як то кажуть, дарованому коню в зуби не дивляться. Знімаю пробу <laughs> перше в житті супа з Лідла.
Ой, по солі дуже добре. І смак приємний. Так що Бранденбург вчора мені подарував ввечері сьогоднішній ранішній сніданок. Розкришився мій хліб, і я його отак висипаю. Кристочки. Виходить дуже смачний сніданок. В'їхав в невеличке німецьке містечко і вже в яку вулицю проїжджаю, все абсолютно мощене. Дорога мощена, проїжджа частина мощена, тротуар мощений, біля будинків теж мощено. Тобто асфальт практично відсутній, можливо, в центрі, а тут околиці всі такі шосейні, подивіться. Скільки каменю і скільки праці на це все уходить. GPS мені показував об'їзд цього містечка, але я подивився на мапу і зрозумів, що можна проїхати через центр, і абсолютно не жалкую про це. Таке атмосферне містечко. Ще раз зверну увагу, абсолютно все мощене. І стародавній костел. Який він старий, які ці будинки старі. Таке враження, ніби потрапляєш саме в середньовіччя. А це, мабуть, портал в інший світ. Тут вхід, мабуть, в сам костел. Який же він древній, яке все тут старовинне, можна прямо кіно знімати. Через ліс знайшов червоні порички. Ось які вони чудові.
Кисленькі. А ще до свого супа вирву кілька листочків подорожника молоденьких. Найсвіжіші, наймолодші. Додаткові вітаміни. Подорожник, нагадую, як шпінат. Їдучи красивою лісовою дорогою, побачивши струмок, не міг не зупинитися, щоб помити в ньому ноги свої. А вони в мене брудні. Струмочок тече. Так, думаю, що не загрузну. І ось такий спосіб. Дехто питає, а де ви миєтесь? Ну ось, наприклад, у струмках. Пісочок виступає як скраб. Все, і ноги білісінькі, чистесенькі. Суничку позбираю. Если кто-нибудь меня смотрит из России, <clears throat> возможно, такие люди есть, кто смотрит мои ролики, я к вам обращаюсь на русском языке и хочу сказать, если бы не было этой дурацкой войны с освобождением наших территорий, я бы прекрасно со своей дочерью путешествовал по тем странам, где сейчас находится моя семья в эвакуации. Если вы думаете, что мне путешествовать одному в кайф, то вы глубоко ошибаетесь. Попробуйте, сядьте и проедьте в одну сторону 2000 километров, а потом столько же обратно.
Лишь только для того, чтобы увидеть, как живет моя дочь в эвакуации в далекой Норвегии. После Второй мировой войны, когда жителям Германии показывали концлагеря, рассказывали о пытках и мучениях народа, они в это не верили, потому что от них это скрывали. Они говорили, что это съемки американского Голливуда. Но сейчас, во время интернета, неужели вы не понимаете, что происходит? Неужели вы не видите те разрушения, которые вы совершаете во многих городах? В Киеве, в Харькове, в Ирпене, в Буче, в Мариуполе, в Мелитополе. Неужели вы этого не видите и не понимаете, что это зло? Я в свой фильм буду включать кадры, которые заснял сам в Буче, в Киеве, на Житомирской трассе, чтобы хотя бы здесь вы увидели, что вы натворили. И это только маленькая, маленькая, малюпусенькая часть той беды, которую сделали вы, россияне.
Передаємо повідомлення від управління з питань цивільного захисту. Громадяни, повітряна тривога. Відключіть світло, газ, погасіть вогонь у печах. Візьміть засоби індивідуального захисту, документи, запас харчів та води. Попередьте сусідів і допоможіть хворим та людям похилого віку вийти на вулицю. Якнайшвидше дістаньтеся захисної споруди або заховайтеся на місцевості. Дотримуйтеся спокою та порядку. Надалі уважно слухайте повідомлення управління з питань цивільного захисту.
Це повідомлення по радіо. Так, по радіо передають сигнали тривоги.
Світло, газ.
Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова летіли, летіли в ніч до козака. Бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак.
Молодий козак, там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа, мам. Я бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто в морі далеко і крилами лелеки.
Дивіться, прямо з вікна видно, що на території, отам, бачите, поховання були, кілька поховань, то труни, кришки, мабуть, вже була ексгумація, повиймали, а труни так позалишали. Ось вибите скло. А тут попало в стіну. І ось із стіни, подивіться, виковиряли кулю. Вона влетіла, розплющилася і вибухнула якось там із середини. Отакий ще доказ. Те, що залишилось від вражої техніки. Металобрухту в Україні буде повно тепер. Оце, мабуть, тут в бочках цих було горюче. І ось вона, страшна ворожа техніка, розкурочена.
А наші люди, а українці проти русні об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім русні не буде, і буде мир на всій землі. І скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі.
Весь мой проект – это вынужденная поездка на край земли к моей дочери. Это желание отца, нормальное, природное желание отца увидеть свою дочь. Так же, как вы хотите, россияне, видеть своих детей. Или не хотите? Скільки їду, весь час ця річка в штучних берегах. Тобто мало річок, де є береги, ну, такі натуральні. Все, бачите, в металі, в дереві або в камені. Такі невеличкі коники.
Як ви бачите, все урегульовано людиною. Я їхав тільки що вздовж каналу, а оцей прогулочний катер зараз запливе в шлюзи. І ось там, як ви бачите, є шлюз, в який буде катер запливати. Але ми чекати не будемо, бо у нас немає стільки часу, щоб подивитися весь процес. Я думаю, багато хто з вас бачив, як катери запливають у шлюзи. Можливо, для когось не новина, але я бачу таке вперше. Річка, природня річка тече. А оце не просто міст. Це канал. Канал, як акведуком, іде через річку. Тобто я зараз їду мостом і каналом, а ось там внизу річка. Ви уявляєте собі, яка потужність цієї споруди? Ріка, як ви бачите, має природні береги. А канал, звичайно, з усіх боків загружений металом. Цікаве явище. Не зря я сюди приїхав. Я думав, що канал буде впадати в річку або виходити з ріки. А він, виявляється, незалежний від ріки і йде своїм ходом. В Україні я такої технічної конструкції ще не спостерігав ніде.
Jah Rastafari, Lion from the tribe of Judah, from coast to coast and across the pond, giving thanks and praises. Are you ready? Jah!
Коли ви думаєте, що за мною човни, то помиляєтеся. Це лопасті від вітряних турбін. Бачите, він крутиться? А це от частини турбіни, а то лопасті були. Тут, мабуть, виробництво їх. Тут одна брама чого варта. Ну, по-перше, перед входом такі дивні створіння. Матір з дитиною прикриває. І дуже-дуже вона перелякана. Таке враження, ніби зараз на неї впаде бомба. Так, а з другої сторони, я розумію, жінка. Жінка, яка щось будує або прибирає. Що маємо тут? Маємо різне. І змію, і люди, які сидять наверху, чогось очікують, і маскарон, і в руці кольцо, щоб вдарять, і ручка в вигляді троянди, якась страшна коряга, колесо, люди чогось вниз головою падають, мабуть, в ад. І тому вони такі страшні. І тут уже ми бачимо скелети, і музичні інструменти, і ноти. Тобто все перетворюється в ніщо. Ось така брама. Ну, власне, отак і виглядає центральна площа міста Магдебург. Величні костели або кірхи, міська рада або інакша ратуша. Ну і ви бачите, що поряд із старовиною існує і сучасність. Справи йдуть до вечора, люди заходять в ресторанчики для того, щоб повечеряти. Красива ратуша і поряд з прапором Німеччини, як ви бачите, розвивається наш жовто-блакитний стяг України. І скоро тато з доцею об'єднаються, так як наш стяг український об'єднався з прапором Німеччини і Євросоюзу. Шановні глядачі, ви завжди звикли бачити нас разом мандруючими. Але так склалися обставини, що ми розлучені, і та клята і дурна Російська Федерація розлучила нас, і тепер мені приходиться одному їхати так далеко, за 2000 кілометрів, щоб з'єднатися з родиною, щоб побачити мою улюблену доцю. Але дивіться до кінця, і ви дійсно зрозумієте і побачите всіх нас об'єднаних разом, так як на цій площі ви побачили тільки що український прапор разом з прапором Німеччини і прапором
Європейського Союзу.
Так що до зустрічі!
До зустрічі. А воно я показую Норвегію трошки.
Ну, Норвегію ми побачимо вживу, я думаю, через 800 кілометрів.
Я показую, що я в Норвегії.
Так, залишилось 800 кілометрів мені, Мирославка.
Ну це ще трошки. Що я хочу сказати, я чекаю тата, ще лишилось трошки, і ми зустрінемося.
Я вам покажу мою віртуальну мандрівницю Людмилу, яка мандрує зі мною вже третьою країною і третьою державою. І зараз,
От якби ти трішки годину назад позвонив.
ну,
У мене сьогодні приходили дівчата, приходили мої, Віка і Валя, згадували про тебе, щоб я їм розповіла.
я зрозумів, мені дуже важко знаходити інтернет, але хотів би тобі показати зараз місто, з якого пішло Магдебурзьке право з 13 століття.
Ага.
Ось дивись, яке воно.
Ух ти.
Скажи глядачам пару слів. Як тобі мандрувати зі мною?
Глядача.
Да. Як тобі мандрувати зі мною?
Дуже, дуже, дуже цікаво, це надихає в Києві. В перервах між сиренами, які тільки що, буквально тільки що 1,5 години було так, метро не ходило, і моя подружка Валя Гринюк еле влізла в автобус, щоб переїхати з лівого на правий берег.
Отже, віртуальні мандри тебе надихають, Людмила, так?
Да, а ти мені даєш позитив і відволікаєш.
Місто велике, промислове. Щоб доїхати до центру, я їхав 10 кілометрів по промислових зонах. Ну що ж, настав час виїжджати, і я спішу, щоб знайти місце для ночівлі десь в лісочку.
I don't know what you heard about me.
This is Rise on T, Eugene and Moni Valentine.
Вся Україна вшановує хвилиною мовчання героїв, які віддали своє життя в боротьбі за батьківщину. Військових, цивільних, дітей, які пішли у вічність внаслідок атак, в тому числі на цивільне населення російських окупантів. Вічна пам'ять.